Ось я зароблю свої перші тисячу доларів, так було у мене, і я заживу. Я розумію, що було зроблено дуже багато успішних і неуспішних дій, і давайте саме ці дії розберемо, мені здається, це вам буде дуже цінно. Чому одні люди постійно бігають по щурячому колу і не досягають своїх фінансових цілей? Справжня трансформація і зріст почнеться, коли ти будеш працювати над всіма чотирма опорами моєї системи квадранту фінансової антикрихкості. Друзі, привіт! Ви на каналі Капітал Незалежності. Мене звати Уміда Самоєнко, і на цьому каналі ми розбираємо різні теми про гроші, інвестиції, мислення. І сьогодні хочу розібрати цікаву тему, чому одні люди постійно бігають по щурячому колу і не досягають своїх фінансових цілей. Отримують зарплату, витрачають, далі чекають нову зарплату і так безкінечно не бачать світла в кінці тунелю. Давайте розбирати цю тему. Насправді, проаналізувавши дуже багато людей, велику аудиторію в моєму інстаграмі, я зрозуміла, що є деякі основні проблеми, які є такою, знаєте, тонкою красною ниточкою майже у всіх. Перше, це так, життя від зарплати до зарплати. Причому це стосується абсолютно всіх, неважливо, ця людина заробляє там тисячу доларів або десять тисяч доларів, все одно ти очікуєш зарплату, тільки потім ти можеш закривати якісь свої фінансові цілі. І це дуже турбує, тому що світ досить нестабільний, і ти не розумієш, що завтра ти зможеш отримати ті десять тисяч доларів або навіть тисячу доларів. Неважливо, ти найманий працівник або підприємець, ти все одно живеш в нестабільному світі. І це викликає дуже багато тривог, емоцій, і ти постійно переживаєш. Друга проблема – це коли ти заробляєш більше, більше витрачаєш, і в результаті все одно стоїш на місці, тобто в тебе або нуль, або є якісь невеличкі заощадження, але це абсолютно не задовольняє твої потреби, твій масштаб. Ти розумієш, що для того, щоб відчувати себе стабільно, тобі треба більше грошей, більше заощаджень, більше капіталу. І цього не відбувається, тому що так, ти думаєш, ось я зароблю свої перші тисячу доларів, так було у мене, і я заживу, мені буде на все вистачати. Заробляєш ці тисячу доларів, такого не відбувається. Ти розумієш, що тобі не вистачило на перше, друге, п'яте, десяте, і ти все одно стоїш ніби на місці і не відчуваєш цього прогресу. І думаєш, ось коли буде дві тисячі доларів, ось тоді все налагодиться, і я буду відчувати себе спокійно, і знову ж таки сценарій повторюється, ти заробляєш дві тисячі, тобі знову для чогось та не вистачає. Не думайте, що ви будете заробляти десять тисяч і у вас все налагодиться. Ні. Або ви будете заробляти п'ятдесят тисяч доларів і у вас все налагодиться. Я вам обіцяю, ні. Тому що тут проблема дуже велика, ми зараз її теж будемо розбирати. Є ще основна категорія людей, які постійно користуються кредитками, причому для пасивів. Не беруть кредит на навчання або ж для нерухомості, да, а беруть прямо кредит або розтермінування під новий айфон, для телевізора, да, купують холодильники в розтермінуванні, ну, тому що нуль відсотків. У мене є окреме відео на моєму каналі, обов'язково перегляньте. І проблема тут заключається в тому, що людина просто не може жити без кредитних коштів. І постійно користується кредитними картками навіть в кафе, ресторанах, і навіть не уявляє собі, як одним днем, ну, наприклад, завтра, прибрати кредитну картку зі свого життя. Якщо у вас зараз ви відчуваєте таку проблему, що ви завтра не зможете закрити кредитку одним днем і перестати нею користуватися півроку, рік або й більше, то у вас проблеми. Розуміючи все це, ви, мабуть, вже зробили немало чого. Да? Прочитали книжки, пройшли якісь курси, можливо, ви робите медитації на гроші. Я впевнена, що багато хто з вас, тому що в мене досить така свідома аудиторія, ви ставите на початку року свої цілі, робите ось ці дошки візуалізації, вони дуже красиві, вони вас надихають. Приходить кінець року, і ви розумієте, що ви трошки розчаровані в собі. По-перше, тут хочеться сказати, що є такий момент, що люди дуже сильно переоцінюють себе на протязі півроку рік, і люди дуже сильно недооцінюють себе на довгостроковому періоді п'ять-десять років, тому сильно розчаровуватися не треба. Якщо у вас тільки що стався інсайт, то напишіть, будь ласка, обов'язково це в коментарях. Я, як людина, яка варилася в цьому, мабуть, більше десяти років, дуже добре вас розумію. Я була в цих щурячих перегонах, постійних стресах і тривожності, працювала з кредитними картками і не могла від них позбавитися. І це життя було від однієї кредитної картки до наступної кредитної картки безкінечно. І я не бачила світу в кінці тунелю. І зараз я розумію, що знаходжуся зовсім в іншому фінансовому стані, коли в мене на все вистачає грошей, де я заходжу в магазини і не переглядаю на цінники, купую те, що мені хочеться, а не те, що я можу собі дозволити. Я розумію, що в мене є достатньо великий амбіційний капітал, який може мене забезпечити і моїх дітей до кінця життя. Я розумію, що було зроблено дуже багато успішних і неуспішних дій, і давайте саме ці дії розберемо. Мені здається, це вам буде дуже цінно. Моїми неуспішними діями стали наступні рішення, після яких в мене була певна поведінка. Да? Перше рішення – це для того, щоб мені більше заробити, треба більше працювати. Я дуже добре пам'ятаю, коли в мене склалося таке рішення. Я тоді працювала в салоні краси, в мене вони були два салони краси в центрі Києва, в оренді, і я сама працювала теж старшим майстром манікюру. І я розумію, що я роблю певну кількість клієнтів і отримую певну кількість доходу. І якщо я хочу заробляти більше, мені просто треба більше працювати годин. І я розумію, що це була пастка, тому що все, що я отримала після такого рішення, це алергія на все життя. Тобто я зараз заходжу в будь-яке приміщення, яке дуже сильно пахне, це може бути парфюмерний дім, і через п'ять хвилин в мене почнуться дуже сильні головні болі, тому що саме так я заробила собі алергію після того, як я більше працювала. Друге рішення – це я можу вчитися все самостійно. Я розумна людина, мені не треба нічого пояснювати, я все сама зрозумію, все сама прочитаю, все сама проаналізую, зроблю висновку і прийму рішення. Так це працювало насправді. Якщо в мене виникала якась проблема, я дуже глибоко вивчала тему, робила висновки, пробувала, робила гіпотези, робила якісь певні дії, і результати були через раз. Колись виходило, колись ні, і якщо виходило, це займало досить багато часу. Ну, тобто, замість того, щоб вже отримати якісь результати, я все ще експериментувала, да, вчилася, робила, витрачала дуже багато часу на це. І зараз, знаходячись в цій точці, я вважаю, що це було великою помилкою, тому що зараз я так не роблю. Ще однією проблемою моєю особистою було не розбиратися в фінансовому плануванні. Гроші якісь приходили, гроші якісь уходили. В результаті я не розуміла, де мої гроші, де вони, чому я так багато працюю, а грошей я в результаті не бачу. Я постійно працювала на гроші. Це було теж безкінечно, мені здавалося, що я ніколи не зможу вийти на пенсію. До речі, якщо ви підприємець і ви також це відчуваєте, що ви ніколи не зможете дозволити собі на пенсію, також напишіть цей страх в коментарях, як ви це відчуваєте, опишіть прямо його детально. Що стосується успішних дій, насправді їх було багато, але одна успішна дія дуже сильно і кардинально змінила все моє життя – це вчитися у найкращих експертів. Я зрозуміла, що так, я можу самостійно довго шукати рішення, але найкраще – це знайти людину, яка вже має ті результати, які я хочу отримати, і в неї вже є рішення. Вона це пропрацювала на практиці і може мені це пояснити, і я можу просто скопіювати цю систему собі і далі піти. І насправді, навчаючись в безліч програмах і отримавши великий свій практичний досвід, я все це підсумувала і склала в одну систему, яку я назвала квадрант фінансової антикрихкості. В чому вона заключається? Взагалі, фінансова антикрихкість – це те, що я роблю, і навіть коли стаються якісь непередбачувані події, це робить мене ще сильнішою з фінансової точки зору. Тобто будь-яка криза для мене – це можливість стати сильнішою і навчитися на ось цьому хаосі робити результат. І я зрозуміла, що для того, щоб дійсно отримувати фінансовий зріст, виходити на нові фінансові рівні, щоб грошей на все вистачало, залежить це від чотирьох опор. Перше – це мислення, друге – це емоції, що саме я відчуваю, як я ці емоції проявляю. Третє – це поведінка. І четверте – це навички. І я розумію, що якщо немає якоїсь опори в системі, Якщо ви працювали над мисленням, вмієте контролювати свої емоції, да, якщо ми говоримо в контексті грошей, і все окей у вас з навичками, але немає конкретних дій, то, скоріш за все, у вас не буде фінансового зросту. Те ж саме, приберіть будь-яку опору, да, з цього стільця, стільчик завалиться. Він не буде стояти твердо на ногах, стабільно, і тим паче ви не будете відчувати фінансовий зріст. Що я бачу зараз на ринку? Дуже багато зараз навчань, які стосуються окремо інструментів. Відкрий собі банківський рахунок, відкрий депозит, почни вже отримувати відсотки. Відкрий брокерський рахунок, купи собі акції, все в тебе буде добре. Але це так не працює. Людина починає користуватися цими інструментами, робить перші результати, але в довгостроковому періоді результатів немає. Немає ось цієї фінансової незалежності, коли людина просто пішла і навчилася інструменту, як інвестувати в акції. Друге, що я бачу, дуже багато езотеричного. Медитації на гроші, ось медитуй, і все в тебе буде добре. І насправді, можливо, якісь перші результати ви будете бачити. Ну так, ви привели себе в свій ефективний стан, ви почали спостерігати за собою і бачити більше можливостей, можливості приходять, ви їх приймаєте, але це теж буде одноразово. На довгостроковому періоді тільки на медитаціях мільйон доларів не зробиш і фінансової незалежності не отримаєш. Давайте бути чесними. І третя така категорія, яка працює з упередженнями, з мисленнями, вона теж зараз має дуже високу популярність. Це тренд працювати над своїм мисленням, але я бачу дуже багато людей, більшість, мабуть, людей, які працювали тільки над своїм мисленням, вони не бачать результату. І вони вже розчаровуються і не купують вже такі курси, вони вважають, що це не працює. Але насправді не курс, ні знання, які ви отримали, не працюють, а просто займатися тільки мисленням не працює, да, потрібна система. Чому саме ці чотири опори? Давайте розбирати. Ну, перше – це мислення. Да, ми з вами знаємо, що між мисленням багатої і бідної людини лежить прірва. І дуже важливо, як ви думаєте, тому що ми маємо ці результати через те, які ми рішення прийняли. А рішення наші залежать від того, як ми думаємо. Да, якщо ми думаємо, що гроші – це погано, то ми будемо робити все для того, щоб підтверджувати, що гроші – це погано, і ми не будемо собі заохочувати ці гроші для того, щоб досягати своїх фінансових цілей. Те ж саме навпаки, якщо ми думаємо, що гроші – це можливість давати цінність людям, і ми хочемо цю цінність давати, то тим більше грошей ми будемо отримувати. І різниця між мисленням бідного і багатого дійсно дуже велика. І працювати над своїм мисленням потрібно завжди. Неважливо, скільки ви заробляєте, можливо, зараз тисячу, десять тисяч або п'ятдесят тисяч. Немає ось цієї стелі, де ви можете сказати: все, в мене моє мислення Пропрацьовано, такого ніколи не буде, тому ця історія просто безкінечна, і це насправді дуже класно. Друге – це емоції. Є взагалі окрема наука, яка називається поведінкові фінанси. І насправді на фондовому ринку люди саме, які мають високий і к'ю, тобто емоційний інтелект, саме вони мають найкращі результати, тому що вони вміють контролювати свої емоції, вони вміють відчувати емоції інших і як керувати емоціями інших. І це дуже класний момент, тому що на сьогоднішній день є дослідження, що і к'ю набагато важливіше, ніж ай к'ю. І дуже важливо бути не стільки розумним, а скільки мати ось цей високий емоційний інтелект і вміти контролювати свої емоції, особливо це стосується грошей. І як приклад, як можу призвести, якщо ви вважаєте, що вам потрібно бути розумним для того, щоб отримати мільйон доларів капіталу, то це неправда. Насправді ви можете найняти людей з високим ай к'ю, які допоможуть вам зробити цей мільйон доларів. А вам потрібно вміти бачити таких людей, вміти наймати таких людей і вміти такими людьми керувати. І для цього вам потрібен той самий і к'ю. Поведінка. Чому це важливо? Ви можете дуже багато знати і в теорії знати навіть більше, ніж я, бути розумнішим, ніж я, але якщо ви поводитеся як людина в фінансовій ямі з грошима, то у вас будуть гірші результати, ніж в мене. Тому дуже важливо, наприклад, після навчання протягом сімдесяти двох годин вже зробити перший крок. Це дійсно важливо, тому що інакше немає ніякої різниці, що ви заплатили за це навчання і пройшли, і взагалі нічого не дізнавалися в цій сфері. Тому дійсно дуже важливо, що ви робите зі своїми грошима для вашого фінансового зросту. Якщо ви ставите фінансові цілі на рік, що ви сьогодні вже зробили для того, щоб наблизити себе до тієї фінансової цілі, яка відбудеться через триста шістдесят п'ять днів. І ось ця історія вміти ставити цілі, декомпозувати цілі по днях навіть. Воно дуже важливо, але ще важливіше ось цю дію сьогодні зробити. І це, мабуть, мене дуже сильно відрізняє від багатьох інших. Від ідеї до написання плану декомпозиції і до реалізації ідеї, тобто до конкретних дій, в мене проходить, мабуть, там один-два дні. Да, залежить, звичайно, від цілі, да, від масштабу цієї цілі. Але все ж таки я намагаюся одразу все робити. Ну і навички. Зробили один раз, ви молодець, відклали перший раз гроші на фінансову подушку, це дуже класно. Проінвестували перший раз, купили акцію, ви дійсно зробили великий крок, але від цього вам не стати заможним і фінансово незалежною людиною. Будь-яка історія, вона працює тільки коли ви дисципліновано постійно це робите все життя. І фінанси – це така сфера, як і здоров'я, так і відносини, яке працює по результату накопичення. Да? То чим більше ви робите одних і тих же самих дій, правильних дій, ефективних дій, тим більше у вас буде результат. І десята дія, десятий крок, навіть якщо він по складності був таким же, як перший, але десятий крок вам дасть набагато більше результату через цей ефект накопичення. Тому дуже важлива навичка відкладати кошти, навичка примножувати гроші, інвестувати. Тобто не просто вміти, як інвестувати, а мати навичку. Ми бачимо світ через фільтр своїх упереджень та через свої викривлення. І ці викривлення, ці фільтри нас дуже сильно обмежують і не дають нам зростати фінансово, не дають нам прогресувати, да, еволюціонувати. Тому дуже важливо бачити реальність якомога ясніше. Справжня трансформація і зріст почнеться, коли ти будеш працювати над всіма чотирма опорами моєї системи квадранту фінансової антикрихкості. Якщо ти хочеш заглибитися в цю тему, якщо тобі відгукується те, що я говорю, якщо ти хочеш вже почати робити перший крок в цю сторону, пропрацьовувати ці чотири опори твоєї фінансової антикрихкості, то запрошую тебе на інтенсив, який відбудеться двадцять четвертого — двадцять шостого вересня, який присвячений саме пропрацюванню цих чотирьох опор. Ціна цього інтенсиву дуже символічна, всього лише дві чашки кави, але я впевнена, що цінність буде дуже висока. Це може бути та точка неповернення, яка допоможе тобі почати свій шлях до фінансової свободи, незалежності і підійти до цього питання фундаментально. Під цим відео я залишу посилання на інтенсив, і я дуже сподіваюся, що ти зробиш цей крок, прийдеш на інтенсив і почнеш працювати над цими чотирма опорами, будувати свою систему фінансової антикрихкості. Але в будь-якому разі ми з тобою будемо зустрічатися на цьому каналі «Капітал Незалежності» в нових відео, де будемо розбирати будь-які теми стосовно грошей, фінансової інвестиційної грамотності. До наступної зустрічі! Бувайте!